Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось це вже мої готові лялечки, а ось цю потрібно ще доробити. Ми беремо одну стрічечку і накладаємо її. І заводимо під низ. Так само робимо і з іншою. В цей момент на лялечку можна щось набажати, щоб вона вам це приносила.
Ляльки-мотанки 10-річна вінничанка Кіра Король навчилася робити на гуртку рукоділля ще навесні. Потім почала дізнаватися про них більше.
Насправді, ляльки-мотанки – це не іграшка. Вони є оберегами, тому що вони плетуться хрестиком і зав'язуються хрестиком.
Першу ляльку у патріотичних кольорах Кіра зробила у жовтні собі, другу подарувала своїй вчительці.
І почала робити для ЗСУ потім, щоб також вони їх оберігали, і щоб вони залишилися живими, і все у них було добре.
Передали обереги хлопцям. Три обереги передають лічно хлопцям. Один оберег я залишаю особисто в машині. Особисто від тебе дякую тобі, сонце. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо тобі, Кіра. Дякую, дякую. Дякую, велика подяка.
Натхненна Кіра розуміла, що може допомагати ще більше. Тому разом із мамою вони придумали продавати мотанки. Одна лялька – 100 гривень. Отримані кошти почали збирати на допомогу нашим захисникам.
Я продавала лялечки спочатку мамі на роботі, своїм знайомим продавала, своїм рідним, своїм однокласникам, які мене підтримували.
Ми пробували на вулиці продавати, справді там вдавалося. Кожного дня, окрім продажів, вона приносила ще зверху 500 гривень. Це тобто ті особисто, які давали їй. Но вона жодної копійки звідти не забрала для себе. Вона все каже, це все на ЗСУ, все, все, моїх тут немає.
Вони їм важливі, набагато важливіші, ніж мені. Я з'їм це морозиво і все, а для них це буде цілий дрон.
Усього за 3 тижні Кірі вдалося зібрати 21 217 гривень. Дівчинка одразу вирішила віддати їх у благодійний фонд Сергія Притули. А от що саме придбати на ці кошти, придумала, коли вже зустрілася з відомим волонтером.
Я спочатку не знала, що я хочу, але я потім зрозуміла, що хочу дрон. Він мені дуже сподобався і він мені був схожий на жабку дуже.
Ще коли передавали Притулі гроші, то Кіра відразу сказала, я до вас сюди ще повернуся. Я думаю, ну яким чином, як це?
Мені дуже сподобалось допомагати ЗСУ, і я вирішила ще допомагати. Тільки ходити вже холодно, і я проводжу майстер-класи для діток. У своєму класі проводила, в садочку. Мені дуже подобаються маленькі дітки, вони дуже хороші, і у них так круто виходить плести ці лялечки.
Майстер-клас так само коштує, як лялечка, 100 гривень. Я хочу побити рекорд, назбирати 30 тисяч, якщо вийде. Це дуже велика сума, на мій погляд. Ну, більше за 21 тисячу, на 9 тисяч.
Свій власний рекорд Кіра мріє побити до нового року. Зараз дівчинка вже назбирала 19 тисяч 500 гривень.
500, 200, 100, 50, 20, 10 і 5. І ще є монетки навіть. Якщо в мене дуже швидко почнуть збиратися кошти, я поставлю ціль 40 або 50 тисяч. Якщо вийде.
За ці декілька місяців Кіра зробила близько 400 ляльок. Одну з них спеціально для сніданку. Наша команда теж підготувала їй сюрприз.
Кіра, а це тобі солодкий подарунок від Святого Миколая.
Дякую.
Ти віриш в Святого Миколая?
Так, я дуже очікую від нього подарунок.
Добре.
Кіра цілий рік була хорошою дівчинкою, чемною дитиною, тому вона обов'язково отримує подарунки свої.
Зараз моя найбільша мрія, щоб мир був в Україні і щоб все було добре. І наша перемога наблизилася швидше.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.